Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізький рятувальник продавав наркотики. Разом зі своїм знайомим збував канабіс у селищі Новомиколаївка. Правоохоронці спіймали працівника Де Ес Ен Ес на гарячому, коли той намагався продати чотирнадцять грамів забороненої речовини за п'ять тисяч гривень. Тимчасово змінено рух трамваю номер три сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня з дев'ятої тридцять до тринадцятої тридцять він їздитиме за скороченим маршрутом вокзал Запоріжжя один, Запоріжцирк. У цей час далі за маршрутом будуть ремонтувати колії. Чи можуть містяни ходити до укриттів у школах, які перейшли на змішану форму навчання? У міськраді кажуть, що жителі Запоріжжя можуть приходити до таких сховищ після сімнадцятої години, бо ж вдень там навчаються діти. Тому в цей час пропонують містянам користуватися іншими укриттями, які розташовані поблизу. Перший мультифункціональний центр ЮНІСЕФ запрацював у Хортицькому районі Запоріжжя. Його можуть відвідувати діти та підлітки віком від п'яти до вісімнадцяти років. У просторі є студія звукозапису, ігрова кімната, комп'ютерний клас, кабінет психолога та коворкінг-зона для батьків. Розклад занять можна знайти у телеграм-каналі. У Гуляйполі відновили рух транспорту мостом через річку Гайчур, на який нещодавно росіяни скинули авіабомбу. З двадцять другого квітня автобуси будуть відправлятися з традиційного місця, повідомили у Гуляйпільській громаді. Змінився маршрут муніципального автобуса номер тридцять вісім. Тепер у нього буде тільки одна кінцева зупинка – будинок культури «Залк». Тобто автобус курсуватиме кільцевим рухом від Б К «Залк» до Хортицького району і назад. У Запоріжжі відкривається молодіжний центр для вимушених переселенців з усіх громад Запорізької області. В облвійськадміністрації кажуть, що це буде сучасний простір для спілкування та розвитку творчих здібностей молоді. І знову температурний рекорд. Вчора повітря у Запоріжжі прогрілося до майже плюс двадцяти семи градусів. Попередня максимальна температура цього дня була п'ятдесят два роки тому. Тоді стовпчики термометрів показали двадцять шість і сім градусів тепла. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.